Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ен ем те ZNOHUB. І сьогодні ми розберемо Д Н К та Р Н К, основні відмінності, схожості між ними, будову і взагалі найважливіше, що про них потрібно знати для ен ем те з біології. Отже, що таке Д Н К і Р Н К? Це нуклеїнові кислоти. Тобто це один з чотирьох класів органічних сполук, з яких будуються живі організми. Тобто це білки, жири, вуглеводи і нуклеїнові кислоти. Ці сполуки за своєю будовою мають структуру бус, тобто вони складаються з великої кількості повторюваних елементів, таких отут бусинок. Ну і такі бусинки, тобто складові нуклеїнових кислот, називаються нуклеотиди. А тепер зануримось всередину цієї бусинки, з чого, власне, вона будується. Вона має три компоненти, які дуже по-вумному називають. Азотиста основа – це ось така розгалужена хімічна штука. Подякували Українському центру оцінювання якості освіти, що вам не потрібно цього вчити на ен ем те детально. І ось ці азотисті основи, вони бувають чотирьох типів, ні, навіть п'яти типів, якщо ми беремо і в Д Н К, і в Р Н К. Це аденінові азотисті основи, тимінові, гуанінові, цитозинові і урацилові. Аденін, тимін, гуанін, цитозин зустрічаються в Д Н К, а аденін, урацил, гуанін, цитозин зустрічаються в Р Н К. Далі в складі нуклеотиду маємо маленький вуглеводік і залишок ортофосфорної кислоти. На хімії вчили таку кислоту, це аш три пе о чотири. Ну ось, ну а тут ми маємо лише залишок там, де пе о три. У нас є два типи нуклеїнових кислот – Д Н К та Р Н К. Дезоксирибонуклеїнова кислота і рибонуклеїнова кислота. Чим же вони, власне, відрізняються? Весь сенс у вуглеводі, який е, входить в склад нуклеотидів. В Д Н К вуглевод, цукор – це дезоксирибоза, бачимо співзвучність одразу, а в Р Н К це рибоза. В чому основна відмінність цих двох вуглеводів? А, відмінність в е, кисні, в одному атомі кисню. Послухайте в назві рибоза і дезокси, тобто без оксигену, дезоксирибоза. Ось тут будуть дві формули, і буде обведено а, оцей атом оксигену, який єдиний відрізняє їх від дезоксирибозу від рибози. І ще одна важлива різниця між Д Н К та Р Н К – це кількість ланцюгів. Д Н К дволанцюгова, а Р Н К одноланцюгова. Ну і два ланцюгів Д Н К з'єднуються між собою за правилом комплементарності. Тобто, якщо на одному ланцюзі завжди стоїть аденіновий нуклеотид, то навпроти нього на другому ланцюзі завжди має стояти тиміновий нуклеотид. А якщо на одному ланцюзі гуаніновий, то на іншому завжди має бути цитозиновий, тому що тільки так нуклеотиди зможуть утворити зв'язки, ці зв'язки називаються водневі, і склеїти, відповідно, два ланцюги Д Н К між собою. Між аденіном і тиміном утворюються два водневі зв'язки, між гуаніном і цитозином три водневі зв'язки. Тобто, умовно, вони беруться за два пальчика або за три пальчика один з одним.
Ну і чому ДНК дволанцюгова? Сенс полягає в її функції. ДНК у нас зберігає генетичну інформацію в організмах. Тобто вона зберігає і передає її з покоління в покоління, щоб в наших майбутніх дітей теж сформувалися легені, серце, і взагалі вони були схожими на людей. Тобто ДНК зберігає в собі увесь комплекс ознак, який притаманний даному виду організмів. Так ось, надійніше зберігати генетичну інформацію у дволанцюговій структурі. Вона просто більш стійка, надійна і менш вразлива під дією мутацій. А РНК виходить одноланцюгова і ненадійна. Ну, в біології її називають лабільна, тобто вона здатна згинатися, змінювати свою структуру. Ну, ось, і теж, і цим теж зумовлені її функції. Наприклад, є три види РНК. ТРНК, транспортна РНК, РРНК, рибосомальна РНК і МРНК, матрична РНК. ТРНК, ось тут буде показано її структуру, вона така звивиста, зігнута, і такий, такі, така форма цієї молекули називається листок конюшини. Ну і, власне, чим займається транспортна РНК в клітині? Транспортна від слова транспортує, тобто вона щось переносить в клітині. Вона буде транспортувати амінокислоти для біосинтезу білка. Амінокислоти – це ті бусинки, з яких складається білок. І ось е, транспортна РНК ввозить ці амінокислоти як вантажівка до місця синтезу білка в клітині, до рибосоми. Вона займається такою логістикою, транспортом. Далі є рибосомальна РНК. Рибосомальна РНК, вона так і називається, тому що вона є кірпічиком, який будує рибосоми. Тобто, от уявіть собі завод для синтезу білка в клітині – рибосома. Рибосомальна РНК – це, власне, кірпічик, який буде будувати цю, цей завод. Так? Риб, рибосома взагалі складається з певного виду білків і от цієї рибосомальної РНК. Тобто це кірпічик, який будують наш завод. Транспортна РНК – це вантажівка, яка підвозить матеріал до цього заводу, з якого, тобто амінокислоти, з яких будуть синтезуватися білки. А ось матрична РНК. Матрична РНК, вона як матриця. Так, що таке матриця? Це якась основа, це щось, де записано якась інформація, так, те, що зчитується інформація, наприклад, там в якихось приладах, комп'ютерах. Ну, ось, тобто в клітині це так само джерело інформації. Матрична РНК – це по факту інструкція на цьому заводі, як побудувати білок. Адже нам оці бусинки амінокислоти потрібно поставити в правильному порядку, так, щоб вийшов той чи інший білок. У той від що в клітині є двадцять різних амінокислот, тобто двадцять різних бусинок за різними кольорами, і нам треба як силянку плести з них, так, тобто нам потрібно ці бусинки з'єднати в певному порядку, по певних кольорах, щоб вийшла красива, гарна силянка, тобто щоб вийшов той чи інший білок. Ось, тобто має бути певна інструкція. І ця інструкція називається матрична РНК. Матрична РНК приходить в рибосому, і тепер рибосома знає, зчитуючи інформацію з цієї матричної РНК, в якому порядку їй потрібно поставити бусинки амінокислоти, які привезені транспортною РНК, щоб утворився той чи інший білок. Матрична РНК, звідки вона бере цю інформацію? Вона, звісно, бере цю інформацію з ДНК, тобто матрична РНК Це такий посередник між Д Н К і рибосомою і білком. Адже Д Н К знаходиться лише в ядрі, вона виходити з ядра не може, бо поза ядром дуже страшно, дуже страшна і небезпечна цитоплазма, де плаває купа різних молекул, ферментів, і їй там небезпечно, вона сидить в ядрі і вона зберігається, так як я сказала, що це дуже важлива сполука Д Н К, тому що без неї наші майбутні покоління не знатимуть, як побудувати собі очі <laughs> або якийсь інший орган. Так? Ось. Тому є посередник метрична Р Н К. Вона прийшла до Д Н К, считала інформацію з Д Н К на себе, вийшла з ядра в цитоплазму до рибосоми і принесла рибосомі: от дивись, це тобі записка від Д Н К, як треба побудувати той самий колаген, наприклад. Ну і давайте розберемо пару тестиків з цієї теми. Відмінність нуклеотидів Д Н К від нуклеотидів Р Н К полягає у відсутності дезоксирибози і урацилу. Неправильно, тому що як розшифровується Д Н К? Дезоксирибонуклеїнова кислота, тобто вуглевод у нуклеотидах Д Н К – це саме дезоксирибоза. Ну і урацилу дійсно немає в Д Н К, він є лише в Р Н К, в Д Н К замість нього тимін, але все одно відповідь неправильна. Б. Наявності рибози і тиміну. Тимін в Д Н К є, а рибози немає. Рибоза – це в Р Н К рибонуклеїновій кислоті, тобто це вуглевод, який входить в склад нуклеотидів саме Р Н К, а не Д Н К. Відсутності фосфату і аденіну. Ні. Аденін зустрічається в нуклеотидах Д Н К, так, тобто уявіть собі, що в Д Н К є чотири види бусинок, так, червона, жовта, зелена і помаранчева якась, так, ось, тобто аденінова, тимінова, гуанінова, цитозинова. Тобто бусинки е, мають, ці нуклеотиди мають три складових, одна з них змінна, так, перший складовий – це цукор дезоксирибоза, наприклад, в Д Н К, фосфорний залишок, а третя складова – це або азотиста основа аденіна, або тиміна, або гуанін, або цитозин. Тобто це якраз змінна частина цієї бусинки. Ось, але фосфор є в кожному нуклеотиді, абсолютно. Це обов'язкова складова, незмінна взагалі ні в Д Н К, ні в Р Н К, яка є в кожному нуклеотиді. Наявність дезоксирибози тиміну, відповідь Г, правильна. Тобто в склад нуклеотидів Д Н К входить цукор, вуглевод, дезоксирибоза, і дійсно серед нуклеотидів Д Н К зустрічаються тимінові нуклеотиди, які мають в собі азотисту основу тимін. В Д Н К не зустрічається лише урацил. От якраз тимін і урацил – це змінна частина, змінний нуклеотид, тимін є лише в Д Н К, а урацил є лише в Р Н К. А от аденін, гуанін, цитозин зустрічаються і там, і там. На рисунку зображено модель молекули біополімеру, що міститься в клітині. Бачимо тут дволанцюгову структуру, значить це Д Н К. Ну і схарактеризуйте цю молекулу за наведеними ознаками. Мономерами є нуклеотиди. Нуклеїнові кислоти, значить нуклеотиди. Пентози – це такі вуглеводи, і вони є мономерами якихось інших вуглеводів. Так? Тобто вуглеводи поділяються на моносахариди, полісахариди. І от моносахариди – це як одна бусинка, є складовими полісахаридів, тобто цілих бус. Ну, але взагалі-то пентози – це Рибоза та дезоксирибоза. Пентоза не є складовою е, нуклеїнових кислот як окрема бусинка. Так, вона входить в склад цієї бусинки, але це не є цілісний мономер, так, цілісна бусинка. Тому пентоза сама по собі вуглевод, але мономерами, тобто складовими нуклеїнових кислот, є нуклеотиди, в склад яких вже входять ці, ці пентози, ці рибоза або дезоксирибоза. Пентоза – це вуглевод, який складається з п'яти атомів карбону. Так, тобто це п'ять аш десять о п'ять. Рибоза, дезоксирибоза мають такі п'ять карбонів, п'ять атомів карбону. Комплементарна пара нуклеотидів Д Н К – це аденін до тиміну або гуанін до цитозину. Аденін до урацилу не підходить, тому що урацилу в Д Н К немає, він є лише в Р Н К. Гуанін до тиміну теж не підходить, бо вони не комплементарні, вони не утворять зв'язків між собою і буде діра між двома ланцюгами Д Н К. А от гуанін до цитозину підходить, вони утворюють три водневі зв'язки, тобто трьома пальчиками один одного зв'язують. Локалізація в клітині. Мітохондрії, рибосоми, лізосоми. Як бачимо, тут немає ядра, але у нас в клітині є такі двомембранні органели, як мітохондрії, які є напівавтономними в клітині, тобто вони також мають трошки своєї Д Н К, і вони частково незалежні від ядра, тому що мають трошки своїх генів і теж частково забезпечують себе необхідними для функціонування білками. Тому обираємо мітохондрії. Наступний тест. Послідовність нуклеотидів одного з ланцюгів ділянки молекул Д Н К така. Ну і бачимо тут послідовність нуклеотидів. Укажіть загальну кількість водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами ділянки молекули Д Н К, послідовність яких в одному з ланцюгів наведена. Окей, добре. Розуміємо, що гуанін з цитозином на другому ланцюзі сформує три водневі зв'язки, а аденін з тиміном два. Тобто уявіть собі під цим ланцюжком комплементарний нуклеотид, тобто, от, наприклад, Г Г Ц, а під ним буде Ц Ц Г, Т А Ц, а під ним буде А Т Г. Так? Ну і ось таким чином уявили собі другий ланцюг. І от між цими двома ланцюгами, між гуаніном і цитозином буде формуватися три зв'язки, між аденіном і тиміном два. Тобто буквально ми можемо над кожною буковкою написати двійку або трійку і потім просто сумувати ці всі зв'язки. Тобто Г Г Ц це буде три плюс три плюс три. Т А Ц це буде два плюс два плюс три. Тимін і аденін, так, вниз сформують два зв'язки, це цитозин і гуанін формують три зв'язки. Г Г Г це три плюс три плюс три, Т Т А це два плюс два плюс два, і С Г Г це три плюс три плюс три. І тепер ми усе це маємо зсумувати. Зараз Катя подумає. три плюс три плюс три це дев'ять, два плюс два це чотири плюс три сім, шістнадцять, плюс три плюс три плюс три плюс дев'ять, шістнадцять плюс дев'ять двадцять п'ять, плюс два плюс два плюс два плюс шість тридцять один, і плюс три, три, три плюс дев'ять сорок. сорок зв'язків, відповідь В. Уважно на цьому на Н М Т, щоб ви не помилилися десь в своїх обрахунках. На цьому все. Основне, найважливіше, що потрібно знати про Д Н К та Р Н К, ми з вами розібрали. Але також пам'ятайте, що тема Д Н К та Р Н К зустрічається ще в біосинтезі білка, і там потрібні більш глибші знання про це. Ну ось, але це тема окремого, напевно, вебінару, тож приходьте. А якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, аби не пропускати наступні відео.